В Олександрії ремонтують одну з гілок водогону. Стартували на початку вересня, розповів директор Олександрійського водоканалу.
На даний час працівникам Олександрійського ЛКГ проводиться ремонт аварійної ділянки одної із ниток водогону, яке забезпечує наше місто питною водою. Даний водогін побудований в 1973 році, тобто йому вже півстоліття, і на ньому часто відбуваються аварійні ситуації. Кожна аварійна ситуація – це відрив особового складу і техніки, який за собою тягне достатньо великі витрату матеріальних засобів. Завдяки сприянню міському голові обласної державної адміністрації було прийнято рішення виділити нам кошти 1 мільйон 42 тисячі гривень для закупівлі матеріалів, і для зменшення витрат ми ці роботи проводимо своїми силами.
Завдяки тому, що працюють без підрядників, вдалося заощадити кошти та закупити більше матеріалу.
Ізначально було плановано закупити 400 метрів поміняти. Завдяки тому, що провели процедуру закупівлі, вдалося зекономити близько 180 тисяч гривень, що дає в свою чергу можливість закупити ще додатково 122 метри труби. Тобто взагалі плануємо замінити 522 метри труби водогіну.
Прокладають пластикові труби, гарантійний строк служби 50 років. Працівники Олександрійського водоканалу попередньо пройшли навчання в спеццентрі у Львові, мають відповідні сертифікати і можуть виконувати роботи по зварюванню пластикових труб. До речі, по периметру робіт встановлено 3 засуви, завдяки чому воду перекрито лише на ділянці проведення ремонтних робіт.
Вулиця відключена частково. Тут без води зараз знаходиться близько 10-12 абонентів. Перекрита часткова ділянка по вулиці 6 грудня. Плануємо завершити ремонтні роботи в жовтні місяці до першої половини.
Зараз перекрито рух автотранспорту по вулиці 6 грудня від театру до перехрестя з вулицею Діброви включно.